Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, як ніколи, Луркбот. І сьогодні ми будемо іграти в Minecraft і строїти якусь тут хатку. Вполне должна бути необична хата, по моїм задумкам. Ну, я хочу зробити, щоб тут було два поверхи. Ну, можна було жити тільки на другому. На першому поверсі тут огород. Тут буде склад, типа, де огород тут усе храниться. Так, далі ось тут у довжину буде ось так е, длина хати. Ну, і ось тут ще типу басейник можна буде зверху зробити чи ще щось. Я не знаю, чи, як воно вийде. Ви, якщо то, напишете в коментарях, чи красиво, чи ні. Ну, а ми поїхали строїти. Ну, як ми? Я. Ну, починаємо строїти. Для, ня- для начала нам треба вирівняти оце і зробити тут ступеньки. Ну, як на мене, ступеньки тут е, вообще саме легке, що можна зробити в цій хаті. Тільки насчет декора, от я думаю. Вау! It's so cool! Коротше, тут надо нам доставити зараз ступеньки. Все доставили. Скільки тут блоків? Один, два, три, чотири, п'ять. Ага. Зрозуміло. Так, я думаю, ось так вверх поставити ці. Е, не пам'ятаю, як називається. Ялове дерево. Ось так поставлю. І там теж підніму. І, і ось тут ось так ще зробити. Це для красоти. От мені так подобається, що я пороблю. Тільки я не знаю, що тут е, робити. І чи огород буде рости при маленькому освіщенні. Надіюсь, буде. Так. Ось так пойдет. Тепер ще ось тут нам треба так зробити. І все. Хватить. А, ще ось нам надо. Все, я понял. Зробили. М. Должно прикольно получиться. А, я тут одного не продумав. Ладно, прийдеться ось так ось зробити. Ага. Ось тут поламаємо. Ось так. І ось так ось. Оп.
І тут теж. Ось так. Та й. Ну, ладно, все. Тепер должно так все бути правильно. Угу. Угу. Ладно, нічого. Щось я задумав тільки що зробити, але що то не поняв. Так, тепер я хочу зробити тут огородку. О, може, в Security Craft щось буде прикольно для цієї хати. Я придумав, що тут буде прикольно, потім поставимо. А зараз е, зробимо тут огородку. Чи щось типа такого. Е, забор. Угу. Обтесаний дуб. Так. Продвинутый забор из обтесанной ели. А мені надо не обтесана. Ось вона не обтесана. Так, ось сюди ось так ставимо, щоб було все красиво. Даже ось так воно пойдет. Тепер нам надо е, взяти лампу. Ось сюди. Ось так буде красиво. Вона вписується сюди. Так, ось тут ось так стіну зробимо. А тут, я думаю, чи якесь стекло зробити, щоб воно чуть-чуть. Хоча це склад, тут нічого не должно бути видно. Ось так пойдет. Тільки я вже хочу тут і пом... поміняти пол. Щось забувся я зробити, мені кажеться, було б. І міняємо тут пол на ось такий дубовий, ну, типа із дубових досок. Тут же особо над полом не надо заморачиваться. Ну і свет, а куди нам свет? Хай ось так буде, буде красиво. Ну, і тут ще треба буде нам огородик зробити якийсь, хоча б маленький. Ну, будемо робити інтер'єр, зробимо, називається. Я тут поставлю ще ось таку огородочку, на всякий случай, або даже для красоти більшість. Ось так ось. І де в нас буде вход? Так, тут три, тут два. А, ладно, хай буде так. Де в нас оцей із темнодубовий, яловий? Все, ось нам є. Ось таке хай буде.
Тепер ось так я хочу ще повісити, щоб воно типа освіщувало нам огород, коли буде надо. Ну, тепер нам треба приступати до пола. Давайте зробимо. Буде ось такий у нас. Потім я планую тут вообще типа геймерську зробити чи щось типа такого. Даже ось є мод на ноутбуки. Даже не тільки. Ну, тут ще телевізор є. Е, Макароні Max X Pro п'ять G White Ultra X три плюс на коклика долар. Ну, все, так що в нас, значить, получится э, супер-пупер, ультра, мега, супер, ультра, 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 нано, мега э, хата по продвинутості. Короче, все рівно. Угу. Угу. Ладно. Так, ось тут повішу. І для огорода, ну, таке маленьке місце. Ну, пойдет. Або я що то друге придумав. Тут не буде в нас огорода. Ви побачите, що там буде. А може і огород, я не знаю. Коротше, подивимося. Робимо кришу. Тільки. Ой, яку кришу? Стіни ми робимо. Що я туплю тут? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ай, ну все. Раз, два, три закінчилось. Тепер робимо дуже класні вікна. Ну, мені в голові вони були дуже класні. Зараз перевіримо на практиці. Так, ну поки що воно не очень. Так то красиве, не, ну, не. Куди я фонарь уронив, алло, ну, м-м, Марк, ти міг бути акуратніше. Ні, я не міг. Клас. Вай. Що я ще можу сказати? Тут теж так зроблю. Да. Я так рівно все строю. Просто вай. Ну, як строю ставлю. Ось тут ось так зробимо стіну.
Тут можна буде таке віконце зробити зараз. Ага. І ось таке віконце хай у нас буде. І тут ось так робимо знизу. І бам-бам. Ну і так по всьому периметру, по всій хаті, можна сказати. Ну, що-то не то, согласіться. Значить, треба нам ось так поставити його. Ось так набагато лучше. Ну, поки що у нас така, ну, не дуже хатка виходить, але я зараз буду робити. Я зараз буду робити кришу, тільки дайте двері вже поставлю, це все таке. Тільки які двері? Ось такі березові мені ставити. Чи ось такі. М-м-м. А я навіть не знаю. О, в Minecraft ніч, я сам хочу спати. Хоча в нас теж на вулиці ніч. Так, зараз подивимось. Так, раз і два. Оці набагато лучше, як на мене. Хай вони й будуть. Все, імба. Ну, імба, імбой, все. А зараз приступаю до криші, зараз буду її робити. Просто для красоти ось так зробимо. Ви вже це побачите, коли буде готова криша. Ну, не це, а всю хату. Ось я й зробив кришу в цій хаті. Вроді би вона нормально получилась, але, будь ласка, вибачте мене за F P S. У мене Minecraft пішов через одне місце. Я це ж був, знімав для вас, як я роблю хату, остановив запись, щоб зробити кришу. І в мене комп'ютер виключився, на якому я це все знімав. На наступний день я його запускаю, оце все, і включаю Minecraft, щоб до вас, для вас дозняти це все. Включаю, а він не запускається. У мене інтернету немає, ніде нічого. Я пішов його шукати, не знайшов. Але в мене якимсь чудом запустився Minecraft, і оце я для вас дознімаю. Так що не кажіть щось мені про, про F P S.
Ні, можу шейдери виключити, але це буде хуже. Ну, по інтер'єру у нас поки що ось таке, тут нічого немає, знизу теж нічого. Просто земля і щось ще. Ну, і все вроде. Більше мені нічого сказати за сьогодні. Чи за... Коротше, ви зрозуміли. З вами був я, Лордпот. Сьогодні ми построїли таку, якби, красивеньку чи не красивеньку, це вам рішати, хату. Кстати, дивіться, у вас тільки що зліва появилась іконка мого каналу. Якщо то ви можете на неї нажати, подивись, подивитись якесь моє відео. Ну це якщо вам не ліньки. Якщо ліньки, то нажміть на якесь відео справа, їх там всього двоє. З вами був я, Лордпот, всім пока, до скорих встреч.